Доброго здоров'я вам, шановні подоляни! Холодної зимової пори, коли вранці треба отримати порцію бадьорого настрою, чи може щось зрівнятися із чашечкою духмяного чаю. Якщо полюбляєте прокидатися під аромат кави, знайте, користь від цілющого чаю значно більша. Він підвищує опір нашого організму, захищає серце та судини. Антиоксиданти, що містяться у чаї, частково запобігають раку, хворобі Паркінсона, знижують ризик метаболічного синдрому, який сприяє розвитку діабету, хвороб серця та інсульту. Тож смакуйте на здоров'я цілющий напій і залишайтеся з нами. Наша наступна рубрика розповідає про діяльність медичних закладів у пілотних областях України. У процесі реформування велика увага приділяється охороні материнства і дитинства. Зокрема, на Вінниччині діє сучасний центр грудного вигодовування. За його ініціативи всі пологові будинки міста та трьох районів області пройшли сертифікацію на звання лікарня доброзичлива до дитини. Далі сюжет наших вінницьких колег.
Сама природа розпорядилась так, аби з перших секунд свого життя новонародженого прикладати до материнських грудей. Питанням грудного вигодовування сьогодні переймаються не лише лікарі-педіатри, гінекологи, мамологи, але й управлінські структури в Міністерстві охорони здоров'я України, оскільки здоров'я нової генерації розпочинається з якості здорового способу життя новонароджених. Керівник Центру підтримки грудного вигодовування у Вінницькій області, завідувачка відділення виходжування недоношених дітей Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Діна Сергета запевняє, навіть недоношені слабкі дітки з масою до 1 кілограма при підтримці грудним молоком значно швидше одужують, набирають вагу та зміцнюють свій імунітет. Більше 17 років в нашій державі працює міжнародна програма популяризації грудного вигодовування. Керівник Вінницького центру підтримки грудного вигодовування Діна Сергета запевняє, медична спільнота регіону розуміє відповідальність на статусність лікарні з таким сертифікатом. Позаяк лікувальна установа зі званням доброзичлива до дитини Це навчання медичного персоналу, проведення лікарської пропаганди грудного вигодовування для жінок і навчання навіть родичів.
Наша задача как раз заключается в том, чтобы помочь, подсказать какие-то, может быть, медицинские аспекты. Но когда мама приходит в родильный дом уже с пониманием, что это очень важно, что она будет кормить своего ребенка грудью, что это защищает ее здоровье, защищает здоровье ее будущего ребенка, поверьте, что уже такую маму никакие трудности не остановят.
Лікарями-гінекологами Вінниччини ведеться своєрідна статистика того, якою є шкала здоров'я новонароджених за двома критеріями – грудне та штучне вигодовування. Ті малюки, які отримували мамине молоко, до року навіть не хворіли, раніше почали ходити та говорити. І тут, твердять медики, не тільки фізіологічний аспект в поживності грудного молока. Відтак статистичні дані щодо кількості матерів, які годують грудьми діток ще з пологового будинку, на Вінниччині втішні. З кожних 10 новонароджених тільки двоє отримують суміші. А це дає надію на те, що здоров'я майбутнього нашої держави закладається якісно ще з пелюшок.
Вірус, про який піде мова далі, практично є у кожного з нас, але тільки чатує на слушний момент, аби нагадати про себе маленькими прозорими бульбашками на губах або на шкірі. Втім, лікарі застерігають, це не тільки неприємний косметичний дефект, але й серйозна проблема, про яку не варто забувати та вирішувати її самотужки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, герпес – одне з найбільш розповсюджених вірусних захворювань. До 12-річного віку 90% людей уже уражені цим вірусом першого типу, так званий лицьовий герпес. Вхідними воротами для інфекції є мікротравми шкіри, слизових оболонок, кон'юнктиви очей. Проникнувши у нервові вузли, вірус оселяється там назавжди.
21 століття дає нам багато викликів, серед них інфекції. Ми часто чуємо, що прийшла велика проблема, прийшла ще більша проблема, держава, суспільство переймається ними. Я хочу сказати про одну із проблем, якою ми не переймаємося, але яка вже давно прийшла в людство. Це герпесвірусна інфекція. Це від простого герпеса симплекс, лабіального, герпес, який вражає губу людини, і більша частина з нас колись спостерігала або в себе, або в близьких. В окремих людей то стає проблемою, коли епізоди є частими. Але є ще і оперізуючий герпес, є багато інших герпес-інфекцій. Хотілося б сказати про генітальний герпес.
На жаль, в нас він мало реєструється. Я не думаю, то є ознакою нерозповсюдженості цього захворювання. Так, наприклад, за даними науковців, офіційних органів, що спостерігають за інфекціями, генітальний герпес є найбільш розповсюдженим захворюванням в западній півкулі. Так, наприклад, в Сполучених Штатах Америки під наглядом з приводу генітального герпеса знаходиться 50 мільйонів людей. Як в нас в Україні 10 тисяч, у нас в області 300 людей. Це говорить про те, що значна кількість наших подолян і українців страждають на це захворювання, не приділяють йому достатньої уваги, змирились з невисокою якістю свого життя, як в загальному смислі, так і статевого, і недооцінюють ризиків для своєї репродуктивної функції, статевих органів і, безумовно, реалізують ці ризики.
Герпес, як і ВІЛ-інфекція, пригнічує клітинний імунітет, розмножуючись у клітках білої крові, лейкоцитах і лімфоцитах. Як тільки ті перестають працювати, захисні сили організму слабшають, вірус ще більше розмножується і несе загрози для повноцінного життя і здоров'я людини.
Ризик, який реалізується обов'язково, це погіршення якості життя. І не тільки статевого, але людина, в якої є вкрай неприємні суб'єктивне відчуття від любого органу, ну і статевого зазвичай, безумовно, перебуває у відповідному психоемоціональному стані, згіршується працездатність, зменшується можливість комунікацій, погіршуються творчі здібності і багато ще чого. Але, напевно, якась частина людей могла б з цим змиритись і змірюється, погоджується, як ми бачимо. Але при тому у 20 випадках щонайменше це приводить до зриву вагітності в жінок. В багатьох випадках до завмершої вагітності. А це вже суттєвий вплив на репродуктивне здоров'я наших людей. Це вже місцями драма, місцями трагедія, коли неможливо реалізувати себе в продовженні роду. Ну і, безумовно, для всіх нас це є проблема репродуктивного здоров'я суспільства, нашої демографії, нашої перспективи. Поза всякий сумнів, серйозним проблемою і ризиком є передача цієї інфекції.
Як в шлюбі, так і в позашлюбних відносинах. Бо, безумовно, частина людей інфікованих відмовляється від статевих стосунків через небезпеку інфікування партнера. Хоча з медичної точки зору, з професійної, ці всі ситуації є курабельними, тут можна вживати ефективних заходів і вирішувати проблему. Для подолання цих ризиків є два шляхи, і вони мають пересікатись. Це поінформованість наших людей, населення, як кажуть, і поінформованість фахівців.
Підступний герпес може протікати під маскою найбільш різноманітних хвороб, наприклад, циститу або молочниці. І традиційні в таких випадках антибіотики, протигрибкові препарати не можуть зарадити біді. А в поєднанні із папіломавірусами певних типів генітальний герпес стає одним із чинників виникнення раку шийки матки у жінок і раку простати у чоловіків. Культура статевої поведінки безумовно несе відбиток і на розвиток інфекції. Медики наголошують, що зовсім недавно герпес обличчя і генітальний герпес, що вражає сечостатеву систему, жили доволі відокремлено. Проте зараз, коли поняття оральний секс відомо кожному школяру, сфери впливу вірусів змішалися.
Перебіг генітального герпесу характеризується відмінністю і особливостями різних людей. Захворювання зазвичай перебігає рецидивами і ремісіями, тобто через якийсь час відбувається загострення. І поза всякий сумнів, коли людина має один епізод на рік, вона не вважається проблемою, хоча все ж починається з малого. Але якщо є кілька епізодів на рік, то в такому випадку обов'язково треба поєднати зусилля пацієнта і лікаря і відпрацювати системну терапію. Епізодична терапія часто густо здійснюється самим пацієнтом, лікарями будь-якої спеціальності. А от системна терапія, яка має на меті поліпшити ситуацію радикально, тобто, щоб епізодів протягом року не було в людини, вона потребує високого професіоналізму від лікаря і соціальної адаптованості від пацієнта. Сучасні методи лікування, сучасні препарати цілком дають можливість контролювати цю інфекцію, що особливо важливо для людей репродуктивного віку, молоді. Ну і поза всякий сумнів, що стосовно інших герпесвірусних інфекцій, дуже важливо для людей старшого віку. Там є інші небезпеки і ризики.
Уникнути інфікування вірусом герпесу практично неможливо, адже його носій може бути заразним не тільки в ті моменти, коли вірус нагадує про себе висипаннями на шкірі і слизових оболонках. Іноді інфекція взагалі ніяк не виявляється, а вірус виділяється із слиною, спермою, секретом шийки матки.
Що відбувається, коли люди займаються самолікуванням рецидивуючого герпесу? Вони витрачають набагато більше коштів, ніж то потребує. Сучасні ефективні ліки і проти герпесу також є високовартісними. І мінімальне їх призначення у відповідному алгоритмі в комплексі з іншими препаратами дає результат. А витрата величезних коштів при невірному алгоритмі призначення препарату часто і густо не дає ефективного результату або дає нестійкий результат, і людина має витрачений час, кошти і погану якість життя, і неможливість реалізувати себе в певних напрямках, де б він хотів реалізувати. Тому я думаю, що та частина наших телеглядачів, яка є соціально адаптованою, прислухається до свого організму, при наявності таких проблем буде знати, що дерматовенерологи більшості районів нашої області і міста, і, безумовно, провідного закладу обласного шкірно-венерологічного диспансеру, пройшли відповідне навчання і володіють всією сумою знань щодо контролю за цією інфекцією. Тут ви знайдете і високий рівень діагностики, тому що треба все-таки визначитися, чи є герпесвірусна інфекція. Вона не завжди проявляється традиційно згрупованими пузирками, а є і багато інакших складних для професіоналів і діагностики форм. Я для прикладу скажу, що навіть в більш розвинутих, як ми зараз кажемо, державах не викликають складнощів лише 20% діагностики випадків герпесвірусної інфекції, особливо з ураженням геніталій. А інші випадки потребують додаткових методів дослідження і високого професіоналізму медичного персоналу.
Сучасні методи ДНК-діагностики здатні виявити частинки вірусу і з високою точністю сказати, чи є у вашому організмі цей вірус. А ось відомостей про те, настільки він активний, не дадуть. Для цього потрібно пройти спеціальні дослідження, особливо жінкам, які чекають дитину, або тим, хто планує вагітність.
Магістральний напрямок нашої медицини – це медицина профілактична. І в цьому контексті, безумовно, слід сказати, як запобігти інфікуванню. І тут також є низка ситуацій, в яких треба визначатись. Ну, безумовно, традиційною і актуальною є рекомендація мати захищений секс, мінімізувати кількість статевих партнерів, уникати позашлюбних зв'язків і, ну, як кажуть, найкращий препарат від інфекції, що передається статевим шляхом, це СП1. І нічого тобі не буде. Але дуже обмежена кількість людей може використати цей простий, але надійний рецепт. Тому бар'єрні запобіжні засоби – раз, поінформованість про стан свого здоров'я – два, а вона може наступати тільки після обстеження. Якщо вас нічого не турбує, це не значить, що у вас немає ніякої інфекції, що передається статевим шляхом, якщо ви мали незахищений секс. І оцінка стану фахівцем. Це три. Обов'язково. Не всі люди, що мають диплом лікаря, мають <laughs> енциклопедичні знання. Кожен один в одній галузі, фахівець другий, в іншій, третій, ще в якійсь. То, в принципі, акушер-гінекологи, урологи, дерматовенерологи є тими фахівцями, які за визначенням мають надавати таку допомогу. Дерматовенерологи останнім часом пройшли відповідне навчання, семінар, отримали сертифікати і готові надати таку допомогу. От така профілактика.
Найкращий, найдешевший і найдоступніший спосіб зміцнення організму – здоровий спосіб життя, загартовування, помірне фізичне навантаження, збалансоване харчування, багате на вітаміни та мікроелементи, відмова від куріння і алкоголю. І тоді ваша імунна система буде готова до атаки вірусів. Щоб не потрапити у стресову ситуацію, за будь-яких обставин зберігайте спокій. Якщо не можете проконтролювати емоції, фахівці радять не панікувати. Аби подолати стрес, інколи стануть у нагоді легкий масаж, душевна бесіда з другом або чашка духмяного чорного чаю. У більш складних ситуаціях варто безумовно порадитися з лікарем. Не забудьте врахувати і поради астролога. Ще древні вважали, що зорі впливають на наше самопочуття і здоров'я. Овни, якщо зі здоров'ям буде проблем дещо більше, ніж ви сподівалися, не біжіть до аптеки. Спершу порадьтеся з фахівцем, а тоді лікуйтеся сповна, не гайте часу. Лише так уникнете ускладнень і знизите ризик можливих рецидивів.
Тельці найближчим часом насолоджуватимуться життям і ніяких неприємних сюрпризів зорі вам не обіцяють. Втім, якщо маєте шкідливі звички, імунітет рано чи пізно самі зруйнуєте, тому краще вже відтепер сповідувати здоровий спосіб життя. Близнятам дещо заважатимуть емоції. Зайвий адреналін до того ж вплине на здоров'я. Аби не доводити себе до нервового виснаження, займайтеся улюбленими справами, добре висипайтеся і, якщо є змога, візьміть відпустку. Вам тепер потрібно добре відпочити. Раки, стежте за своїм тиском, ви будете особливо відчувати вплив метеофакторів. Не навантажуйте серцево-судинну систему. Варто дещо знизити фізичну активність, відмовитися від тривалих поїздок, перельотів. І забудьте тепер про кофеїн. Леви, не варто драматизувати ситуацію щодо власного здоров'я, бо можна й справді накликати біду, наприклад, депресію. Дивіться на світ і на себе з ноткою іронії та сміху. В цьому допоможуть друзі, близькі вам люди, а про ліки можете на деякий час взагалі забути. Дівам слід зберігати особливу увагу, чіткість думок та дій. А отже, зберігати баланс щодо прийому ліків, які впливають на ваш емоційний фон та фізичну активність. Тоніків та заспокійливе ліпше не пити. Прогулянки, ванни, масаж – ось що вам тепер потрібно. На Терезів чекає тиждень травмонебезпечних ситуацій. І ваш занадто бойовий настрій навряд чи тепер допоможе уникнути усіх проблем або бодай невеликих подряпин. Тому будьте уважні, не приймайте поспішних рішень і серйозних травм не буде. Скорпіони, маєте чудову нагоду пройти комплексне обстеження організму, надто якщо останнім часом не звертали на себе уваги. Мусите отримати достовірну інформацію, щоб скоректувати подальші кроки щодо оздоровлення або ж повного одужання. Стрільці, з'ясуйте, що і в яких кількостях ви п'єте. Якщо набряки, значить є проблеми з циркуляцією рідини. Пийте достатньо чистої води. Чаї, газовані напої тепер вам ні до чого. Їжте в обід гречку, овочі і підіть до нефролога. Козороги, ваш шлунок уже навряд чи витримує кулінарні надмірності. Постарайтеся організувати правильне здорове харчування. Про спеції взагалі забудьте. Побільше каш. Один день на тиждень зробіть розвантаження. Це добре для вашої травної системи. Водолії, якщо організм просить солодкого, не варто йому відмовляти. Звісно, на торти і круасани налягати не варто. Шоколад, марципан та сухофрукти – це і смачно, і корисно. Можете їсти також банани, виноград, але в міру.
Риб чекають тепер найкращі переміни щодо самопочуття. Очевидно, настане те, чого ви так довго чекали і до чого так важко йшли. Вірно підібраний ключ до здоров'я допоможе уникнути вірусів та бактерій. Зберігайте бадьорий настрій і будете здорові. Стан людини значно залежить від того, що і як ми їмо. Правило перше: споживайте якомога більше натуральної їжі. Приємно, що за оцінками експертів, у продовольчому кошику українців останнім часом скоротилася частка товарів швидкого приготування, напівфабрикатів. Курячі стегенця потіснили мойва та килька. Традиційно багато на нашому столі картоплі, макаронних, хлібобулочних виробів. І, звісно, який українець обійдеться без сала. Дієтологи стверджують, що цей культовий продукт при помірному вживанні не тільки не шкідливий, але й дуже корисний, бо містить усі незамінимі амінокислоти, що сприяють виведенню із організму радіонуклідів. Денна норма споживання для жінок 45-50 грамів, для чоловіків 65-70. Не забувайте приділяти бодай кілька хвилин щодня релакс-терапії. У нашій наступній рубриці розповідь про лікувальні властивості коштовного каміння. Сапфір у практиці літотерапії, а саме так називається метод лікування за допомогою каменів, займає особливе місце. Фахівці радять носити ці сині прикраси на шиї для більшого впливу. Браслети і персні з сапфірами краще надягати на ліву руку. Тоді серцеві захворювання і астма обминатимуть вас. За легендою, Прометей, котрий не побоявся гніву самого Зевса і подарував людям вогонь, мав при собі перстень із сапфіром. Цю ж прикрасу бачили і на руках Олександра Македонського та Марії Стюарт. Відомий цілитель давнини Авіценна рекомендував сапфір для очищення очей від крововиливів. За часів середньовіччя вважалося, що камінь заспокоює внутрішній жар. Ним лікували чумні нариви, виразки. Сапфір допомагає при епілепсії, серцево-судинних захворюваннях, астмі, ревматизмі, захворюваннях хребта, болях у попереку. Він також лікує хвороби нирок, сечового міхура і сечовивідних шляхів, сприяє розсмоктуванню каменів у нирках, допомагає в лікуванні діабету, надає седативну заспокійливу дію, жене безсоння.
Сапфір – камінь королів. Представники найвельможніших родин у Європі носили прикраси із цього каменю, щиро вірячи у їх цілющу та магічну силу. Адже за повір'ям сапфір дає його володареві таємну владу над іншими людьми, щоправда, допомагає тільки сильним особистостям. Егоїстам сапфір ні до чого. Цей камінь-талісман укріплює дух, додає людині віри, надії, любові і мудрості у досягненні наміченої мети. А ще кажуть, сапфір дарує вірність, цнотливість, притягує друзів, народжує скромність і правдивість, відгонить ворогів зримих і невидимих. Як амулет і оберіг, сапфір віджене страхи, збереже від обмов, неправедних суддів, віроломства і зради. Кажуть, позитивні емоції сприяють довголіттю. Принаймні, американські вчені стверджують, що могутнішого засобу від стресів та недуг годі шукати. Бо щасливі люди фізично більш активні, вони краще висипаються, уникають шкідливих звичок, пиятик і ризикованої сексуальної поведінки. Тож живіть у злагоді із собою та людьми, нехай множаться ваші добрі справи. Удачі вам і здоров'я!